Слава Україні, панове! Слава нашим героям, які захищають наш славний рід від ворога. Від ворога лютого, послідовного, кривавого, який хоче нам тільки смерті. Вони нас довго переконували в своїй братерській любові, але, знаєте, як кажуть, всяку теорію перевіряє практика, а практика страшна. Коли настане Третя світова, питаєте, а що ж у нас це зараз? На нас напала нелюдів орда, нас мирних хліборобів убивають. Але погляньте, хто йде проти нас. Всі терористи світу об'єднались. Всіх вбивць і нелюдів зібрав антихрист Путін в сатанинську зграю. А з нами усього лиш Бог, і наша армія, і наші мова і віра, демократичний світ за нас також. Вони усі за нас в цьому двобії. Брати і сестри, маєм світову. Така тяжка дісталася нам доля. За Україну бій палкий і тут зіткнулись всі сили світла із пітьмою. Вже ясно, що орді біда. Не знали свині, куди сунуть рило. Зібрались разом, разом їм хана. Самі дорогу вибрали в могилу. А ми, ну хто таке гадав, що саме ми є воїнами світла, а Бог загиблих наших візьме в рай. Бо бій тримали проти сили сатанистів. Під бомбами, під скиглення сирен ми молимо Творця про перемогу. Ми молимо за близьких і за дітей, і не здаємося, тримаючи облогу. І мріємо про той святковий день, коли вже стане непотрібна зброя, коли без страху виведем дітей на сонечко, щоб погуляти в волю. Так, панове, уже наближається рік, як у нас війна. Ну, не так далеко залишилося. У нас почалася зима. Зима під час війни завжди важка. І нам, панове, доведеться тяжко, доведеться зібрати всі сили. Нам треба тим більше згуртуватися. Панове, я розумію, що у когось, може, немає дров, у когось, може, немає тепла.
І нам доведеться об'єднуватися, виживати гуртом і разом, панове. Але ми українці, ми єдиний рід. І саме це нам необхідно для того, щоб вижити, і ми виживемо. Ми справимося з цим, ми підтримуємо нашу армію. Бо у нас вибору, власне кажучи, то й немає. Так, нам допомагають. І дякую їм за те, що допомагають. Але у нас поряд, поряд ворог, який страшний, який тупий. Але, панове, який же він жорстокий. І, на мою думку, що не розбивши ту тупу голову, ніяких інших переконань в неї внести неможливо. Це просто генетично сформований народ. Така порода. Знаєте, як не годуй бультер'єрчика, він болонкою не стане. Він просто буде вгодований бультер'єр, але в його будуть всі реакції, все. Скільки вовка не корми, він в ліс дивиться, бо він вовк. Так от, панове, наша війна тепер практично назавжди. Ну, перепрошую, не ця, що з перестрілками. Просто ми повинні розуміти, що поряд ворог. І він чекатиме знову, поки ми розслабимося. Щоб нам перемогти, нам треба не розслаблятися. І нам треба викинути з душі отут нашу толерантність, оту терпимість до ворожих проявів, панове. Бо якщо раніше, коли все було спокійно, можна було сказати, та то таке балакає, панове, добалакались. У нас війна, наш народ хочуть знищити, наші брати, сестри, діти, батьки гинуть. Але, панове, в цей час ми повинні бути набагато обережніше, набагато прискіпливіше. Мені тут закидали, що я займаюся брудною справою. Так, панове, я займаюся саме брудною справою. Бо якщо хтось наваляв кучу бруду і пішов, і тільки валяє і ще підкидає, то людина, яка цей бруд хоче прибрати, вона займається брудною справою. І нам всім треба займатися брудною справою, панове. В Україні бруду не має бути. Україна, наша славна, чиста країна, має очиститися від бруду.
І, панове, давайте тоді згадаємо про аналогію. Пам'ятаєте, як нас готували до здачі? Може, хтось не знає, я розказував, багато раз повторював. Україні дали трошки погулять. Коли Україна отримала самостійність, у нас був дуже сильний тренд, дуже великий настрій був на незалежність. І тому вирішили дати нам незалежність, але так її зіпсувати, щоб ми захотіли повернутися назад. І всі ці тридцять років нас водили, знаєте, як бичка на привязі, нам псували життя шпигуни. Коли Україна тільки відділялася, у нас було близько мільйона кедебовських агентів-стукачів. Мало їх. Крім них, у нас іще була проведена додаткова вербовочна операція і завербували начальство, керівники. Зараз у нас тут там проявляється керівник ворог, там Богуслаєв. І, панове, дивіться, як цікаво, як тільки де піймають ворога, то зразу кажуть, треба його обміняти, обміняти, наших, наших солдат треба забрати. Звичайно, треба забрати, панове. Але, панове, хіба нема на кого їх міняти? Ворога з його е, знаннями, агента, що він здав, що він знає, панове, його випускати не можна. Це злочин. І виникає питання, а чому ж це наша влада такі злочини робить? А панове, а у нашої влади, якщо ми озирнемося, виходить дуже цікава така кореляція. Згадайте Януковича. Влада зека, кругом смотрящі, уже казали, що скоро в Донецьку не буде людей. Хапають донецьких і кругом по всій Україні розставляють смотрящими. У нас, звичайно, такої ситуації немає. дев'яносто п'ятий квартал, він же ж не такий великий. Але, панове, у нас зараз кругом розставляють квартальських, розставляють коміків. І знову ж таки, розставляють люстрованих, які залишилися після Януковича. А чому це так, панове? Чому слуга народу, перепрошую, невже він не нашому народу служить, панове? Але якщо подивитися, панове, знаючи за півроку до того, що нас нападуть і нічого не робить для захисту народу, для захисту народу України, щось дивний слуга.
І зараз знову ж таки вся преса, все радіо в руках слуги народу. А чийому народу, панове? І нас всі переконують, що не на часі. Тобто прямо, ну, розрив такий. Закордонні друзі, які реально нам допомагають грошами, зброєю, яким дуже не подобається, що те, що вони нам дають, а в нас тут швиденько розкрадають. Вони кажуть, панове, отямтеся, ну подивіться, що робиться. А у нас отако, знаєте, як ото віслючок вуха поопускав і кажуть, не на часі. Панове, звиняйте, будь ласка, якщо вам в палець е, заскочила скалка, то ви її хочете, знаєте, за, за нозу отримали. Ви хочете її витягнути, а вам кажуть, ні, ні, не витягай, прийдемо тоді, потім, ну, і взагалі через місяць витягнемо, а краще через два. Вам це сподобається? У вас рука відгниє? А коли ворога, вороги сидять на керівних посадах, то за їхні зради будуть гинути тисячі. Якщо друг зрадив друга, то загине друг. А якщо керівник зрадив, то він зраджує, зраджує не одного друга, а він зраджує, зраджує тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч. Панове, я розумію, що е, не на часі скоро закінчиться. І наша влада починає уже щось робити. Розпустили Вовчий суд. Ну, окружний суд, який е, постійно, до речі, е, пам'ятаєте, коли е, при Порошенку Свинарчуків, ну, дуже сильно їх там виступали, казали, їх треба посадити. За що? А вони з-за кордону купували необхідні радіодеталі для того, щоб наші радари працювали. Панове, це злочин. Купувати у ворога, ну а ні в кого більше не було, купувати у ворога необхідні деталі – це злочин. Але ворогу продавати мотори – це нормально. Це не барига, це все нормально. Панове, а коли почали продавати ці мотори? З появою слуг народу. От яка випадковість, правда? І зараз Богуслаєва каже, треба його обміняти, обміняти треба, е, Мертвичука обміняти, тих всіх обміняти. Панове, А і ще є інше, кажуть, Москва своїх чи русські своїх не бросає, да? І взагалі спецслужби, коли працюють, їм обов'язково агента треба виручати до останнього. Чому? А тому що це запорука тому, що агент буде працювати інший. Бо хто на тебе буде працювати, якщо ти агентів покидаєш? Так само, як на війні, треба підніматися, і тих, що поранені лежать на полі бою, їх треба витягувати. Бо хто піде знову в атаку, якщо він знає, що його тут покинуть? Так от, панове, я так думаю, що бо не втік – це дуже добре. Але коли ми озирнемося, подивимося на все, що робиться в Україні, то гасло «бо не втік» рано чи пізно заміниться на гасло «щоб не втік». І відповідно тих людей, які винні в злочинах, треба буде обов'язково судити. Але для цього нам треба бути єдиними. Ми маємо бути єдиним фронтом. Панове українці, кожен українець, знаєте, свій до свого по своє. Українець допоможи українцю. І ми разом переможемо. Це гасло нас виручало вже не один раз. А зараз нам і світ допомагає. До речі, в світі дуже багато українців. Є така інформація, що Байден, він один із нащадок Байди. Ну, начебто так. Не буду стверджувати, так чув. Але, панове, нам треба бути єдиними разом. А зараз іще з'явився новий закон. Наших вояків будуть ретельно-ретельно перевіряти на, е, те саме, на наркоманію. Ну, теоретично це дуже добре. Теоретично. Чому? Тому що, іще будучи в Афгані, я зіткнувся з тим, ну, власне кажучи, ми зіткнулися з тим, що дуже багато хлопців вживали цей чарс. Так от, якщо ти в бою, в бойових умовах вживаєш наркоту, ти небезпечний в першу чергу для своїх оточуючих. Фактично ти стаєш ворогом. Але, панове, Було б дуже добре, щоб це все розширили і ще й перевірили наших керівників на вживання наркоти. Давайте не забувати, що навіть наш президент нормально аналізи на невживання наркоти він не здав. Він уникнув цього, він утік. Знаєте, як кажуть, бо не сцить. Треба було трошки напісять в пробірку, але він цього не зробив. Перепрошую, панове. По-моєму, простіше було попісять в пробірку і сказати, що ось результат аналізів, чим залишити це на весу. Тобто під підозрою, да? Так от, панове, нас попереду чекає дуже важка війна. Гуртуймося разом. Ми перемагаємо. Ворог уже починає здавати дуже сильно. Нам треба бути разом. І нам в першу чергу треба ще гуртуватися проти ворога всередині країни. Бо ворог всередині може наробити шкоди набагато більше, більше тої, чим ворог ззовні. А так, панове, ми по-любому перемагаємо. Є давнє пророцтво, що коли світ буде стояти на краю, підніметься Русь і поведе за собою світ. Панове, Русь – це ми. Проти пророцтва, як би ти не крутився, нічого не вийде. Пророцтво збувається. Росіяни чотириста років нас стараються тримати, приєднати до себе, щоб це пророцтво торкалося їх. Але вони не брати. Вони страшні істоти, від яких треба відгородитися. І треба від ворогів очистити Україну. Бо, перепрошую, панове, кацап – це стан душі. Там, в Кацапії, багато українців чудовенько стали кацапами і стали ворогами як нам, так і всьому світу. Тому, панове, єднаймося разом. Ми Русь. Русь – це ми. Ми славний рід. Свій до свого по своє. Допомагаємо армії. Обороняємося від ворогів всередині країни. І наближаємо перемогу. Тож слава Україні! Героям слава! Удачі, мої друзі!